Сьогодні у випуску. Пораються по господарству, збирають врожай, а в моменти обстрілів ховаються в підвалі. Як живуть у селі Новояковлівка в 6 кілометрах від лінії фронту. Головне завдання – не допустити морально-психологічного вигорання бійців. Історії військових психологів, які працюють на запорізькому напрямку.
Світлана Чорна – жителька села Новояковлівка Пологівського району області. Населений пункт знаходиться за 6 кілометрів від лінії фронту. Жінка розповідає, гатять чи не щодня. Останній раз ворожий снаряд влучив в її город.
Це в нас була косовиця, в нас косили пшеницю, чоловік возив. А він якраз трактором їде, я вибігла на ту сторону, кричу, там дорога в нас за хатою з поля. Кричу, бігом ховайтеся, робочий там сидів, землею його обсипало, це як приход був. Та забігли в сарай, заховалися, переждали і поїхав. А що робить, як комбайн в полі? Зерно возить треба. Оце те, що в нас останній раз прилетіло. Оце назбирали скільки.
Світлана каже, 1 квітня цьогоріч військові Російської Федерації поцілили і в її будинок. Від ударної хвилі уламки залетіли до оселі.
Поміняли нам шифер, позалатували на хаті, бо текло там, і миски підставляли, і каструлі на горіщі, і хата, і це літня кухня. Все побите було. Случайно, що нас не було вдома, і був приход. Ну, що, вікна повилітали, всі вікна, всередині в хату залетіло, побило хату всередині. Це стекло все, отут отако все було, це все в стеклі було, все. Ми буквально до війни тільки зробили ремонт.
Світлана Чорна розповідає, на початку війни разом із чоловіком виїжджали до Запоріжжя. Згодом винаймали квартиру в Комишувасі, але через велике господарство не змогли на довгий час залишити рідну оселю.
Люди повиїжджали, хазяйство поздавали, у нас залишилося дві коровки, і поросята, і курі.
Світлана каже, підтримує її сусідка Олександра Семененко. Жартуючи, називають одна одну бойовими подругами.
Все шуткуємо з кумою. Я кажу, а хто тут у селі остався? Я та кума. Ну а хто? Та бабочки наші ось, пенсіонери. Та хворенька, ця хворенька, та їм допомагаємо, коли їсти, коли підемо. У неї хата на тій вулиці взагалі розбита.
Ну, так, сестри тут живе по сусідству. Ну, та й так держимося. Яка допомога треба, та й допомагаємо.
Олександра Семененко розповідає, на початку Великої війни поїхала до Запоріжжя та майже рік не поверталася до рідного села.
Коли почалася війна, я ще жила вдома 4 місяці. Тоді я не видержала, розпродала коров і уїхала. Уїхала в Запоріжжя, а потім почти жила год. Ну, а потім я і там не видержала, мене додому тягне, я вернулася і жила в сусідньому селі брата 2 місяці. А тоді все-таки вернулася додому.
На територію її будинку окупанти влучили торік 5 березня. Пригадує, того дня били касетними боєприпасами.
За кухнею впало, там криші немає, ну, залатана жерстю. У літній кухні вікон немає, в сараях вікон нема, у хаті тільки вікна цілі. Ну, там профнастіл побитий, таке, дві касети впало. Одна в дворі, там, а одна за кухнею. Дрова заготовили, все. Думаю, буду зимувати сама.
Олександра каже, коли стає страшно, йде ночувати до подруги.
Як дуже страшно, що обстрілюють, вже ночую, приходжу сюди в кумів, тому що вдома сама не видержую. А як ну, так тихіше, що більш-менш, я вже вдома сама ночую.
В Новояковлівці залишаються жити близько 50 людей, розповів голова Комишуваської селищної ради Юрій Карапетян.
Відсотків на 70 всі будинки вже там пошкоджені. Якщо брати по руйнуванням, то вони не такі вже великі. Здебільшого це касетні обстріли або снарядами, і тому це пошкодження дахів, вікон.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
42-річний чоловік дістав уламкове поранення внаслідок ворожого авіаційного удару по Оріхову. Його ушпиталили, повідомив сьогодні голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Загалом окупанти 97 разів обстріляли 20 населених пунктів області минулої доби. Гатили з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню, застосовували безпілотники.
Близько 100 людей прийшли сьогодні попрощатися з військовослужбовцем Збройних сил України В'ячеславом Ісаєвим. В'ячеслав Ісаєв народився у Кушугумі, навчався у місцевій школі. До повномасштабної війни працював далекобійником, каже родичка загиблого Ірина Ісаєва. Торік у травні пішов захищати країну добровольцем.
Виявив бажання піти служити. Пішов добровольцем, сказав, що я водій, можу управляти машинами, і пішов служити туди.
Мав великий життєвий досвід та завжди підтримував. Так згадує про загиблого військовослужбовця його побратим Віктор Кривоносов.
Ми разом з ним бували на позиціях на різних напрямках. Він служив у нас водієм, виїжджав на вогневі <clears throat> разом із хлопцями Ніколи не чув від нього виявів страху. Разом з ним ми були і на Бахмуті, і на Миколаївщині, і на Херсоні.
30 липня біля населеного пункту Роздольне Донецької області разом із побратимами В'ячеслав Ісаєв потрапив під ворожий артилерійський обстріл, каже Віктор Кривоносов.
Це були реактивні касетні боєприпаси і, на жаль, ці уламки не оминули В'ячеслава. Побратим, який був поранений, йому трошки більше 20, у них були дуже теплі, дружні стосунки. Вони були разом. На жаль, В'ячеслава не стало, тому що він отримав поранення несумісне з життям. Я сподіваюся, що Володимир <clears throat> відновиться після поранення. Я щойно з ним говорив, і він сказав, що ми обов'язково помстимось.
Поховали В'ячеслава Ісаєва на Кушугумському кладовищі. У чоловіка залишилася донька, двоє синів 12 та 18 років, а також цивільна дружина, повідомила Ірина Ісаєва. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Основне завдання групи контролю бойового стресу – це оперативне реагування на різкі зміни в психоемоційному стані військовослужбовців і також психологічний супровід.
Олександр Кваша – начальник групи контролю бойового стресу Дніпропетровської ТРО. Чоловік розповідає, допомагають бійцям, які воюють на Запорізькому напрямку, підтримувати психологічний стан та боротись з вигоранням. Разом із колегами щодня виїжджають на точки базування підрозділів.
Ну, це в залежності, яка потреба є, які відбуваються стани, да, в морально-психологічному стані військовослужбовців. Взагалі там працюємо по напрямкам дебрифінги, АПД, аналіз проведених дій, якщо відбуваються певні операції, да, військовослужбовців, і це таке по натовським стандартам. Опрацьовуємо ті події, які відбувалися при виконанні завдання. Люди вимовляються, висказуються, шукають свої помилки, шукають плюси, які були при виконанні завдання і так далі. Вони отримують емоційну розгрузку під час проведення дебрифінгу.
За словами Олександра Кваші, у разі виявлення порушень психологічного стану бійців підрозділу, психологи працюють з ними окремо. Зокрема, для цього розгорнули пункт допомоги військовим.
Зараз ми проходимо в кімнату, де розташовуються військовослужбовці. Тут 4 ліжкомісця, одне у нас знаходиться в іншій кімнаті. При перебуванні, да, ми бачимо, вивчаємо людину, тестуємо її різними методиками і вже визначаємо, що з людиною потрібно робити. Якщо за 3 доби нам вдається допомогти, зняти це психологічне вигорання, да, у людини, Людина повертається в підрозділ. Якщо ми бачимо ознаки ПТСР, людина направляється до вузькопрофільних спеціалістів, саме до лікарів-психіатрів.
Усі психологи групи контролю бойового стресу мають відповідну освіту та кваліфікацію, каже Олександр Кваша. Серед них Альона Шаповал. Жінка 15 років працювала із цивільними, а з жовтня минулого року допомагає психологічно відновлюватись військовим.
Ну, я приходила два рази. Перший раз в березні мені сказали, що психологи поки не потрібні. Потім я приходила в травні до військкомату, то також сказали, що не потрібні. А восени просто прийшла просто стати на облік. І мені одразу ж запропонували, що є потрібно.
Психологиня каже, один із методів психологічного перезавантаження, який використовує в роботі, це арт-терапія.
І, наприклад, військовослужбовцю додають якісь теми, і він промальовує те, що в нього там заклалось десь на підсвідомості. Промальовує свій страх, промальовує свою тривогу. Потім також дуже важливо, коли в кінці малюнки будуть про майбутнє. Це формує на підсвідомості бажання здобути перемогу і прийти додому і це реалізувати. Тобто у нього вже є ціль.
Також фахівці групи контролю бойового стресу розробили методичку для бійців бригади, каже Альона Шаповал.
У нас тут знаходяться всі переліки бойового стресу, які можуть бути. Неадекватна ж ситуація, може бути неадекватна реакція. Тому всі, тут є перелік, як діяти, поради.
Пункт психологічної допомоги розгорнули півроки тому. За цей час ним скористалися 60 військовослужбовців, каже Олександр Кваша. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Пожежа площею 150 квадратних метрів зайнялася сьогодні у Запоріжжі. Горіли споруди на причалі, повідомлено на сайті Держслужби з надзвичайних ситуацій в області.
Букс сгорел. Говорят, рабочие тут, которые рядом строят, говорят, что сначала был пшик, ну типа баллона, а потом взрыв баллона газового. Хозяин готовил обед тогда, и что-то случилось не так. Ну, это как, лодочная станция вообще, там, где лодки у людей хранятся, ну и, соответственно, вещи.
Через один участок загорелся. На тому майданчику загинув собака. Там був молодий хлопець, хазяїн того пса. Хто там хазяїн, я їх не знаю, їх багато. Через них перекинулося і це таке наробили. Що воно загоріло? Чи електрика, чи що, чи у мене згоріло. Ну тут Отут було загорожено, а що всередині згоріло, я не знаю. Бо мені, дякувати Богу, був сусід, і вімкнув, значить, свого генератора і взяв воду з калюжі, ну і не дав йому горіти.
Що стало причиною загоряння, нині встановлюють. Травмованих внаслідок пожежі немає, повідомлено на сайті ДСНС області.
Це щоденна, на жаль, щоденна важка бойова робота наших нацгвардійців, саме штурмового підрозділу «Кара-Даг» на Запоріжжі, що за час окупації Запорізької області російські війська зробили доволі серйозні оборонні споруди, окопалися і мають надійну оборону, яку прорвати не так легко. Саме цим і займаються наші нацгвардійці. Вони щодня, щоночі вони прощупують цю оборону, такими кинджальними входами пробивають її, руйнують їхні позиції і готують плацдарм взагалі для широкого наступу. Це одна із операцій ми бачимо на відео, коли бійці підійшли впритул до позиції, закидали її гранатами, розстріляли, нанесли величезне ураження як живій силі противника, яка там знаходилась, так і попалили їхню техніку, до якої могли дотягнутися. Але далі, на жаль, через переважаючі сили противника, нацгвардійці продвинутися вже не змогли. Далі вже, скажімо так, підрозділ міг би понести втрати, тому було прийнято рішення евакуватися. Це теж ми бачимо на відео під прикриттям диму, під прикриттям броньованої техніки, яка працює крупнокаліберним кулеметом, просто шквальним вогнем покриває російські позиції для того, щоб бійці змогли завантажитися і якби, таким чином операція завершена фактично успішно, її ціль досягнута, як бачимо.